Працівники ДБР повідомили про підозру працівнику Білгород-Дністровського районного ТЦК та СП, який за гроші допомагав військовозобов'язаним чоловікам уникнути мобілізації. Зокрема, за 2000 доларів США він робив клієнтам документи про визнання їх непридатними до військової служби. А за 3000 доларів чоловіки могли ще й зняти з військового обліку. Задокументовано факт отримання співробітником військкомату 7 тисяч доларів США за зняття з військового обліку трьох чоловіків. Наразі працівники ДБР проводять обшуки за місцем роботи фігуранта, встановлюють повне коло причетних осіб серед інших посадовців. Також встановлюються особи, які могли скористатись послугами підозрюваного. Співробітнику районного ТЦК та СП повідомлено про підозру у зловживанні впливом. Йому загрожує покарання до 5 років позбавлення волі. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу.